Якось вперше в житті я спустився швидкісним ліфтом з 21-го поверху, мені стало трохи недобре. Медики лише посміялися. Ліфт не може бути причиною стрибка тиску чи чогось такого. Максимальні за висотою та швидкістю ліфти мають знаходитися у столичних спорудах типу Парус і Гулівер. Їхня висота вище 130 метрів. Швидкість доставки пасажирів у Парусі, якщо вірити Вікіпедії, 17 секунд, це з першого на 34 поверх. Найшвидший ліфт у світі наразі ось у цій фінансовій вежі китайського Гуанчжоу. Для рекорду на тестуванні його розігнали до 21 метра за секунду або 75 км на годину. На спуск швидкість у нього вдвічі нижча. Ми можемо не помічати, але вниз деякі ліфти їдуть повільніше. В себе в під'їзді заміряв час на підйом і спуск із одним пасажиром. Так от, на кілька секунд вниз і пасажирський, і вантажний рухаються повільніше. Не користуйтеся ліфтами під час дронової чи ракетної атаки. Не рекомендовано користуватися ліфтами під час комендантської години. Тож, чи може стати погано при підйомі або спуску у швидкісному ліфті? Тимчасове закладення вух, легке запаморочення може, але частіше у ліфті заважає сморід від попутників або ж настає клаустрофобія у тих, хто нею страждає. Чи можна задихнутися, застрягши в ліфті? Можна, якщо в будівлі пожежа. Чи можуть обірватися троси і ліфт впаде, я розіб'юся. Виробники стверджують, що закладено такі механізми безпеки, що це неможливо. Чи може ліфт набрати швидкості і вилетіти вгору? Може лише в кіно.